Комп'ютерний стіл від фабрики Еверест. Стильне та практичне рішення для організації вашого робочого простору. Він забезпечує оптимальне поєднання функціональності, елегантного дизайну та надійності. Довжина столу 1,10 м. Є гарна функціональна бічна тумба і також один висувний ящик над нею. Стіл виконаний із ламінованого ДСП білого кольору. Стіл Атлас стане найбільш необхідним предметом для сучасної людини як на роботі, так і вдома. Довжина столу метр. Є тумба, а також полиці з надбудовою. Невеличкий по розміру письмовий стіл Мія також популярний у нашому магазині. Його довжина 128 см. Комбіновані кольори додають елегантності цій моделі і будуть підкреслювати ваш інтер'єр. Поверхня гладка, дуже приємна на дотик, легко миється. Та такий стіл стійкий до пошкоджень. Сподобалась одна з цих моделей, бронюйте або купуйте онлайн по мінімальній предоплаті.